Привіт, дорогі мої глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, збільшення цін на електроенергію до більше ніж шести гривень. Так, звучить страшно, але не все там так однозначно. І в цьому варіанті розвитку подій є таке прагнення Верховної Ради зробити рішення таким, щоб рахунки бідних українців перекривалися саме за оплату за електроенергію за рахунок багатих, так, можна так їх назвати, або за рахунок тих, хто дуже багато споживає. Давайте ж розберемось, чи відразу буде таке значне підвищення цін, чи все-таки є якісь альтернативи, так, щоб врегулювати ці всі питання. Я нарешті добрався додому, так, в свою таку імпровізовану студію, після довгої дороги, де ми тренували наших бійців по роботі з тепловізорами і частково дронами. І тепер можу розповісти вам найактуальніші новини України в такій більш привичній, більш спокійній обстановці, так, і більш розібравшись в деталях, більш точнішу і важливішу інформацію вам подаючи, як завжди, на Народні думки. А вас, в свою чергу, дорогі глядачі Народної думки, попрошу уважніше дивитися відео, розбиратися в деталях, тому що це допоможе вам як зекономити, заощадити, так і отримати якісь виплати або збільшити чи перерахувати в сторону збільшення також вашу пенсію і різного роду виплати. Тому додивляйтесь відео до кінця, не пожалійте оціночки йому, так, тому що я стараюсь саме для вас. Залишайте свої народні думки, тому що це дуже важливо, тому що саме народні думки формують розвиток і рух напрямку цього каналу. Те, що вас цікавить під відео в коментарях, вони весь час перечитуються, так, і на них потім в наступних відео зазвичай даються відповіді. Ну і, звичайно, не забувайте долучатись до каналу Народна Думка. Нас уже більше ніж сімсот вісімдесят шість тисяч, тобто впевнено рухаємося до мільйона. Долучайтесь до каналу, кнопочка підписатись під відео, а ми розбираємося з електроенергією. І так, постановою Кабінету міністрів України було прийнято рішення, що усі тарифи на комунальні послуги буде заморожено до кінця військового часу, а також, можливо, шість місяців ще після його завершення. Все буде залежати від ситуації. Но тут вирішили, що все-таки плата за електроенергію – це не така вже й комуналка. І через складні обставини з енергетичною системою в Україні, хоча вже пройшла інформація, що Україна знову займається експортом електроенергії, тобто продає її, но, тим не менше, через складну ситуацію в енергетичній системі вирішили збільшити ціну на електроенергію.
Спочатку це збільшення мало наступити відразу після закінчення опалювального сезону. І ще одною постановою Кабінету міністрів України було прийнято, що все-таки зафіксувати тариф на електроенергію до кінця квітня. Но до цього кінця квітня залишилось рівно половина, якихось два тижні і вже буде завершення, після чого почне рости тариф на електроенергію. Я вам розповідав про можливі варіанти розвитку цих подій, але додали ще один, в якому хочуть за рахунок багатих перекрити витрати бідних, не збільшуючи тим суттєво. Ну як не суттєво? Зараз розповім. Тож, хочуть поділити населення на дві, а можливо на три категорії. Перші – ті, хто споживають зовсім мало. Другі – ті, хто споживають, ну, в середньому по Україні, таких десь вісімдесят відсотків. І треті – ті, хто споживають багато електроенергії. І для них встановити кардинально різні ціни. Ну, для тих, хто зовсім мало і в середньому, то там ціни відрізняються так, скільки там зараз гривня сорок чотири і гривня шістдесят вісім. Тобто різниця не дуже суттєва. Тому для тих, хто споживає зовсім мало або в середньому, збільшення відбудеться, як вони називають, не суттєве. А в цифрах це на тридцять-сорок відсотків, ну майже наполовину. Нічого собі не суттєве, так? Таке збільшення призведе, оцей відсоток призведе до того, що ціна на електроенергію буде збільшена в районі десь до двох гривень двадцять копійок. Те, про що я вам розповідав раніше, що для більшості населення України електроенергія десь буде від двох гривень сорок копійок до трьох гривень, в залежності від того, який варіант розвитку подій приймуть. І бачимо, воно зараз все рухається саме в цьому напрямку. Но хочуть виділити третю категорію населення. Це люди, які споживають більше тисячі кіловат електроенергії. Тобто, хто суттєво так споживає електроенергію, і зробити їм ціну на електроенергію по ринковій ціні. Ринкова ціна наразі це десь приблизно шість гривень двадцять копійок. Уявіть собі, людям з гривні шістдесят вісім зросте до шість гривень двадцять копійок. Тобто збільшення більше, ніж в чотири рази. Тобто, якщо дані люди за цих тисячу кіловат платили одну тисячу шістсот вісімдесят гривень, то після оцеї реформи, будемо її так називати, так, після перерахунків будуть платити шість тисяч двісті. І оцими сумами, що будуть внесені людьми, які споживають дуже багато електроенергії, буде перекриватися оті, як називають, незначні підвищення для більш е, бідніших верств населення і для тих, хто менше споживає. Як ми знаємо, для бізнесу ціна уже зараз більше семи гривень, і це дуже важко для бізнесу, тому що ціна на газ там коливається від ринку, тобто вона не фіксована. І ціна на світло більше семи гривень. В тому і в тому випадку потрібно платити доволі немаленькі суми, а коли це виробництво чогось, і там електродвигуни, електростанки, якісь пилорами, ще щось, лазери, і нагоряє просто колосальні суми, за які приходиться платити колосальні гроші, і це все призводить до здорожчання продукції. Но ситуація така, що, як заявляє Укренерго, наша енергосистема зазнала дуже великих втрат, руйнувань, які потрібно за якийсь кошт відновити. І от частину цього кошту саме вкладається в тариф на відновлення оцієї мережі, так, підстанції, які рашистами були просто знищені. Тому ще більш-менш спокійно, так, наскільки це можливо в даній ситуації, відбуваємо Великодні свята, дочікуємося кінця квітня, спостерігаємо за інформацією, який сценарій буде прийнято. Я вам відразу розповім, но вже попередньо готуємося, що з першого квітня за електроенергію будемо платити більше. А от наскільки більше, все, як завжди, залежить від вищестоящих, які там своє рішення спустять до нас, простих смертних, так, і вже від цього рішення буде залежати ціна і принцип розрахунку. Тож, ще раз запрошую долучитись до каналу Народна Думка, де я вам усе це розповім. Ви будете в курсі і зможете правильно порахувати, скільки вам потрібно платити, тому що дуже часто буває ситуація, що платіжки приходять не зовсім точні, а буває таке, що навіть зовсім не точні. І тоді люди переплачують шалену кучу грошей, які потім дуже важко повернути назад. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка, де ми з цим уважно розбираємося. Зустрінемось!